Доброго дня, Вінніпег! Вітаємо вас на Community Hour. Це час, коли ми зустрічаємо людей з великим серцем та любов'ю до України. Людей, які змінили континент, часовий пояс і своє життя, але не перестають бути українцями завдяки своїм справам та любові до батьківщини. І сьогодні у мене в гостях справжня українська мисткиня, дизайнерка Надія Кончуковська. Надія, дуже рада тебе бачити сьогодні в нас в студії. Дякую, що прийшла. І я сподіваюся, що твоя історія стане великим натхненням для наших глядачів і просто справжнім відкриттям.
Дякую вам, я теж рада тут бути.
Хочу сказати, що я в захваті, який у тебе досвід і прекрасний напрямок роботи, бо ось уже 10 років ти створюєш дизайнерський одяг. А тут, у Канаді, ти вносиш трохи більше української культури, стилю, моди у цей канадський багатонаціональний стиль життя. Скажи, я знаю, що Canada не була твоєю мрією, і ти приїхала сюди, вже знаючи, що будеш тут робити, ким будеш, чи не сумнівалася у актуальності своєї професії?
Я не можу сказати, що вона не була моєю мрією. Ми намагалися емігрувати в Канаду декілька разів, але там то не вистачало мови, то не вистачало балів, то не вистачало грошей. Ну, як у всіх, така ж сама історія. Але все ж таки ми тут. І тут я просто все, що я роблю в Києві, все, що я роблю і робила в Україні все своє життя, я намагаюся перенести сюди і працювати з цим тут, якось налаштовувати це під канадське життя, під канадський стиль, під людей, які тут живуть. І, звісно, хочу щось донести своє українське в цей наш побут, в це життя канадське.
Це дуже прекрасна місія. А таке питання, бо Вінніпег – це ж не Париж. Чим таке місто привабило дизайнерку і таку творчу особистість, як ти?
Якщо чесно, по-перше, <laughs> мій чоловік дуже любить холодний клімат. І тому із всіх міст ми вибрали Вінніпег, бо це, ну, просто його мрія, щоб 24 на 7, <laughs> 10 місяців у році було прохолодно. А це чому Вінніпег? То, що він не Париж, це да, але, ну, Париж – це таке кліше, і там, звісно, це культура моди, але є, крім Парижу, ще є Мілан, ще є Італія, якісь італійські городи, є Германія.
Але Canada тут вона трошки інша, тут більше свободи у людей, більше якоїсь індивідуалізму, я б сказала так. Бо американська, північна американська культура, вона має свій підхід до моди. То і в Парижі, до речі, дуже велика конкуренція. Тут її поки що немає.
Справді.
Ну, є, до речі, є якісь дизайнери, є відомі дизайнери канадські, але я, ну, намагаюсь починати з Вінніпегу, я роблю те, що мені нравиться, я вдягаю людей в те, що мені нравиться, я пропоную щось людям своє, свою якусь думку. І для початку Вінніпег – це окей для мене, це гарне місто.
Чудова відповідь. Ну, насправді в Canada дійсно не надають багато значення одягу і тут не зустрічають по одежині. Я і сама помітила, що почала менше приділяти увагу тому, як виглядаю. То скажи, який секрет завжди залишатися стильною, не дивлячись на обставини і де ти знаходишся?
Для мене стиль – це рівняється комфорт. Якщо тобі зручно, якщо ти себе почуваєш в цьому одязі якоюсь розслабленою, якщо тобі воно не давить, не жме, колір підходить, якщо ти не відчуваєш себе зажатою, то це твій одяг. Звісно, є такі правила підбору кольору. І якщо хтось хоче подивитися, це можна відкрити в інтернеті, до речі, і там є кольорове коло, це відоме. Можна підібрати собі, наприклад, якісь кольори, які в житті, здається, вони зовсім не співпадають, вони дуже добре гармонують в якомусь одязі. Тож, <clears throat> що для мене стиль, все ж таки, це комфорт. То я розумію людей, які живуть в Canada, навіть українців, які вдягаються комфортно. Але хочеться щось, щоб воно було трошки таке, чимось відрізнялося від звичайного одягу, від звичайних якихось там шузов, простих, дуже, дуже простих. Хочеться, щоб щось якась була ізюмінка. То в своєму одязі я таки добавлю простоти і якоїсь ізюмінки. Ну, я думаю, отак можна <laughs> щось охарактеризувати.
Дуже гарний лайфхак, я <laughs> обов'язково спробую. І також хотіла спитати тебе про досвід ведення бізнесу, адже це непросто. Тим паче я знаю, що ти продовжуєш в Україні мати свій бізнес, також у Canada. Як складно тобі це поєднувати?
підтримувати зв'язок з Україною, попри те, що там війна, надавати робочі місця людям, зарплату своєчасно. Як тобі вдається це все поєднувати тут, у Канаді і Україні одночасно?
По-перше, я хотіла подякувати моїй команді, яку я створювала довгі роки, людям, які зі мною, попри все, навіть коли почалася війна, деякі від'їхали, потім повернулися, і все ж таки вони знову зі мною. Дівчина одна з небагато кого, вона залишилась в Києві, не уїжджала і працювала зі мною навіть минулого літка і весною. Вона одна сиділа і працювала, тянула ательє. Багато разів я думала зачинятись, бо це, ну, насамперед це важко тримати це все, і зарплатня, і робочі місця. Бо зараз такі є, замовлення є, люди приходять, Київ живе своїм життям. Але, ну, якби не моя команда, я б не витримала. Я дуже їм дякую і дуже їм вдячна за те, що вони отакі у мене є. Але працюємо узгоджено із моєю командою. Кожен вечір я їм дзвоню, кожен вечір я складаю план, який треба виконати припустимо, на завтра або на післязавтра. Якісь у нас є черга по замовленням, і ми з дівчатами узгоджуємо. До речі, у нас хлопець працює, йому 30 років, він дуже такий стильний, теж конструктор, дизайнер. І кожен день ми узгоджуємо з ними, кожен день я з ними на зв'язку, я знаю, що там робиться, я знаю, що вони шиють, що вони підшивають, які нитки зараз купляють. То постійно keep in touch, постійно ми тримаємо контакт з ними. А тут, ну, поки я почала і поки я почала це все, я зараз одна. На майбутнє думаю, щось може, звичайно, знайти спеціалістів тут, але я займаюся такою нішевим одягом, одягом не для кожного, це не мас-пошив. То багато людей мені не треба, але треба гарні спеціалісти. Я шукаю зараз їх.
Розумію. А ти створюєш неповторний дизайнерський одяг, це вишиті сукні, сорочки. І, власне, над цим проектом працюють художниця та дизайнерка саме з України. А чи є тут попит в Канаді на такий наш національний традиційний вже одяг? Чи купляють канадці ці сукні?
Так, ми маємо клієнтів тут. Небагато, але є люди, хто цінує саме оцю українську культуру. Бо вишиванки, саме вишиванку я повторювати не хочу. Є багато, ви ж знаєте, що багато є видів вишивок, з того територіально, там, з тої частини країни або з тої частини країни є якісь свої мотиви, є якісь візерунки. Я все повторювати не хочу, але я хочу взяти якісь, наприклад, деталі. Ми робили цього разу Петриківку з українською художницею, то я їй замовляла малюнок, але щоб він був більш-менш сучасний. Підбираю тканини натуральні, тільки натуральні. І намагаюся створювати одяг, щоб він був в поєднанні з сучасним, додавати оці українські якісь мотиви. Але більш я ставлю ставку на сучасність, на якусь моду. І отже, я все ж таки за індивідуальність. Я хочу, щоб воно було одне, щоб воно не повторювалося. Це не китайський мас-пошив, це не вишиванки, які можна купити за $50. То так, складно, але знаходяться ті, хто цінує це і купляють, і я дуже вдячна. Ну і працюємо над тим, щоб розвивати це.
Я вже мрію купити у тебе вишиванку.
<laughs>
Так гарно розказала. Насправді, сучасна українська вишиванка, збережена оця культура в сучасному стилі. Це дуже актуально на даний момент. І я вже уявляю, як зовсім скоро на Великдень багато українців прийдуть святкувати до церкви, усі у вишитому одязі, бо ми любимо підкреслювати свою ідентичність далеко від дому. І ось як ти думаєш, більшості українці новоприбулі одягають вишиванки, чи, можливо, це вже українські канадці, які мігрували давніше? А хто у тебе в більшості купує оцей одяг традиційно український?
Я думаю, що і ті, і ті. Вони цікавляться, всім дуже цікаво, вони класні, вони гарні фото зробив, до речі, фотограф в Україні. Вони дуже цікаві. Але я хочу сказати за тих людей, хто давно приїхав сюди, які вони молодці. Це українська діаспора тут в Канаді, вона досить велика, і вони намагаються тримати культуру українську, бо в мене є друзі, тут канадці вже такі досить люди в віці, але вони навіть українські пісні, вони не розмовляють українською, але навіть українські пісні на Різдво, всі великодні традиції, всі якісь такі речі, які ми не робимо зараз в Україні, а вони зберегли це все. І так, вони цікавляться моїми виробами, і в більшості, да, канадці більше цікавляться, ніж ті, хто новоприбулі. Але новоприбулі теж. Молоді дівчата, кому цікаво це, теж запитують і купляють. Дуже багато попиту в Ванкувері.
в Калгарі, так що так.
Це прекрасно. Я думаю, що просто неможливо пройти повз, бачачи цю красу. І, як вже я сказала, це зараз дуже актуально, і бути українцем – це справді модно. А українці – це бренд, ми завжди любимо виділятися. І, власне, це наш такий код, вишиванка, наша ізюминка. І я знаю, що так, код нації, дуже-дуже правильно.
Код нації нашої. <laughs>
Я знаю, що твоя робота – це твоє життя, і ти вкладаєшся максимально зі всією любов'ю, віддаєш багато сил. Ти розказуєш про своїх покупців, ти знаєш їх, тобто ти як добрий психолог. Скажи, будь ласка, що найважче у твоїй справі і як тобі вдається відчути, чого справді потребує людина?
Найважче якраз відчути. <laughs> Чого?
А як вдається тобі відчути це?
Я вважаю, що коли приходить клієнт, максимально приділяти йому увагу. Тому вчу своїх дівчат максимально вислуховувати. Людина приходить вже, тож це ательє, і воно і є, ну, це саме є той сервіс, коли ти приходиш, це не магазин, не масовий одяг. Ти приходиш і хочеш щось індивідуальне, ти хочеш щось собі таке, чого немає у інших людей. Наприклад, або люди не можуть знайти на свій розмір, або вони хочуть відрізнятися, або це якась медійна людина, хто хоче бути просто суперовою, щоб ніхто не повторив її образ, то ти маєш це уловити. Коли ти спілкуєшся з клієнтом, ти маєш уловити його бажання, що він саме хоче, яку саме довжину хоче, який рукав, яку свободу цього виробу, або там вишивку, або колір. І це займає час, це спілкування. То дуже важливо підхопити його ідею, його думку або її клієнта, який приходить до тебе. І дуже важливо одразу зрозуміти, що хоче людина. І потім найважливіше задовільнити його потреби, щоб він прийшов чи вона одягнув цю річ і сказав: Боже, це все, супер, огонь! Як у мене <laughs> приходять клієнти і кажуть, є така у нас Світлана, наша постійна клієнтка, вона каже: огонь, Надя. І просто, ну, це як музика для мого серця, це дуже класно. Бачити
Захоплені очі ваших клієнтів.
Да. Я дуже задовільнена, що людині понравилось, що людина довольна, що людина забирає його з радістю і буде носити. Це найважливіше для майстра, хто робить одяг.
Чудово. Ти знаєш, я думаю, що крім таких приємних моментів у малого бізнесу виникає ще дуже багато труднощів на шляху. А тим паче, якщо цей бізнес у чужій країні будувати, як в такій рутині побутових справ не втратити натхнення і працювати далі з новими силами щоразу?
Головне, мені здається, любов до своєї справи. Любов. Якщо ти любиш це діло, якщо ти хочеш його розвивати, якщо тобі нравиться, цікаво, зараз же ж світ цифрових технологій. Хочеться більше дивитись щось нового, хочеться вести Інстаграм, хочеться, щоб до тебе всі приходили, щоб дивилися тебе. Ти повинна бути в цьому темпі, повинна все встигати. І да, це важко, але найголовніше – це любов до своєї справи. Якщо ти не любиш, якщо ти працюєш заради грошей, якщо ти працюєш заради, я не знаю, якоїсь слави якоїсь просто, або якщо ти не розумієшся в цьому, це, розумієте, я в цьому просто, ну, починаючи з училища. Ні, я там щось шила куклам своїм, <laughs> люди люблять розказати, що вони шили, наче там з 5 років. Ні, я щось шила, але я там, як всі тінейджери, я не знала, ким я буду. А потім, коли я вже поступила до звичайного швейного училища, я зрозуміла, що це моє. Я полюбила свою справу. І зараз я дуже багато знаю і в чоловічому одягу, і в жіночому, але не все, не все. І кожен день треба вчитися, кожен день треба думати, що ти не ас, тобі треба ще і ще і ще. І якщо ти не зупиняєшся, якщо ти не кажеш собі «стоп, я вже супер», то в тебе буде все. Буде бізнес, буде справа, і все у тебе вийде. Якщо ти кожного дня готовий вчитися і готовий йти далі, слухати людей і щось нове собі відкривати кожного дня. Оце такі правила <laughs> від мене.
Це дуже влучні поради для тих, власне, хто збирається відкрити свою справу і займається чимось любити. Любити, бо з любові все починається. І оскільки ти займаєшся індивідуальним пошиттям і звичайного щоденного одягу, і весільних суконь, тобто таких на відповідальні події, який був найхвилюючий твій проект тут у Канаді? Розкажи, можливо, в тебе є якась історія.
Завжди хвилююсь, щоб то не було, завжди хвилююсь, щоб воно вийшло гарно. Але хвилююче це для мене щось нове, що я не робила раніше. Наприклад, там вишиванки, коли я починала шити, я нічого не знала, де замовляти цю вишивку, якими нитками. І воно було хвилююче, воно було цікаве. Ми підбирали всією купою, всією командою підбирали кольори. А, ні, не такі, або зелений, або червоний, або ще якийсь. Довго ці ниточки виривали, одну до одної прикладували. Це було хвилююче. Але все, я вже знаю, як це робиться, воно вже для мене окей, спокійно і нормально. Мабуть, шила весільну сукню на свадьбу сина.
Для його нареченої, для нашої Лєри, і дуже хвилювалася, <laughs> щоб все вийшло, бо вона вибаглива, така у мене леді, вона любить гарно одягатися, і мені хотілося, щоб просто вона була вау. Це таке, може, шила, дуже багато шию своїм рідним, дуже багато шила чоловіку, він теж непростий такий хлопець у мене. Ну і кожного разу я хвилююся, кожного разу переживаю. Не можу сказати, щоб щось таке було прям супер ну, складне. Було, але все пережили. Ну і кожне для мене таке, воно важливе. Кожна, навіть маленька річ, але важлива.
Тому що це зроблено від щирого серця, з любов'ю, від
Тому що я переживаю, щоб воно сподобалось, я переживаю, щоб люди носили і було все гарно.
таке маленьке, але кожне творіння як дітище твоє.
Да.
Ну, видно, ти говориш про це, і в тебе світяться очі, видно, що ти гориш цією справою, любиш її. То скажи, будь ласка, можливо, ти плануєш розширятися в подальшому, створювати робочі місця для українців в Канаді, не тільки для українців в Україні. Можливо, ти будеш свій бізнес розвивати, розвивати. Плануєш таке?
Дуже сильно поки ні. Дивлюсь, да, шукаю, може, пару спеціалістів, конструктора шукаю, шукаю майстра, хто шиє. Але я не хочу щось велике, як мануфактуру. Я хочу все ж таки працювати в форматі ательє, так як я працюю в Києві. Мене це влаштовує, я не замахуюсь на щось велике, там якісь дизайнерські вироби в великій кількості. Я все ж таки за нішеву продукцію, за якісь малу кількість, але щоб вона була дуже якісна і щоб люди приходили. Тому дуже багато розвиватися, поки думаю, розвиватися в плані щось шити нове, щось шукати нове, знайти пару людей. Ну, так і все. Да, звісно, хотілося б. Я нормально ставлюся до всіх, абсолютно, і до людей з Азії, і з Індії, і українців. Звичайно, простіше було б спілкуватися з українцями. Це, ну, це без брехні, це чесно.
Можливо, знайти однакові погляди на ту справу.
Да, спільний менталітет, так простіше, але, ну, it's okay, якщо будуть інші національності, це нормально.
Зрозуміло, дякую тобі за відповідь. І скажи, чи є якісь аспекти у створенні неповторного стилю? Яку пораду ти могла би дати людині, яка все ще шукає свій стиль, не знає, що їй підходить, ні, з чого почати взагалі?
Почати з пошуку професіонала. Дуже багато у нас, на жаль, тих, хто вважає себе стилістами, дизайнерами. Це класно, але для цього, для всього потрібен досвід, потрібна освіта. Не просто так. То я би порадила шукати професіонала. Наприклад, я більш дизайнер, я конструктор, дизайнер, технолог, я розуміюся, як створити одяг, яким чином його створити, як його класно построїти, щоб воно лягло на людині. Але я не можу сказати, що я гарний стиліст, бо у мене нема спеціального досвіду, спеціальної освіти стилістичної. Я потребую якоїсь поради від людини, яка більш в цьому плані освітлена, ніж я. Тому моя порада – це шукати професіоналів. Шукайте професіоналів. Хай воно навіть коштує дорого, але це буде правильно. І ви не пожалкуєте, якщо ви взялися за проєкт будь-який, якщо це одяг, чи зачіска, чи власний стиль, шукайте професіоналів.
Я згідна з тобою. Хороша порада, я також візьму її до уваги. Скажи, можливо, ти знаєш якийсь секрет для наших глядачів і для мене. Мені було би дуже цікаво почути, які тренди зараз будуть актуальні весна, літо, яке незабаром, я надіюсь, прийде у цей холодний Вінніпег. На що звернути увагу, коли ми купляємо, шукаємо одяг? Що буде стильне, модне, цікаве?
Зараз входять в тренд такий колір, як фуксія. Дуже, дуже він активний, дуже модний. Мають бути блузи з фуксії, штани, костюми, яскраві босоніжки. Оце таке. Потім комфортний одяг, він ніколи не виходить з моди. Класика ніколи не виходить з моди. Льон білий на літо – це просто perfect. Це саме таке, що класно носитись буде. Одяг оверсайз відходить вже, але ну, є люди, які досі люблять це діло. Більш вже модне по фігурі, але уявляєш, зараз такий світ, немає от щось такого, так, оце, як пам'ятаєш, були модні гострі носки в взутті.
Угу. Здавалось смішно.
Зараз такого нема. Да, зараз такого нема. Зараз, якщо ти виглядаєш класно, якщо воно тобі лічить, воно модне.
Угу. Угу.
Модні широкі штани кюлоти, модні палацо брюки дуже широкі, модні завужені.
Нема такої поради, що от носіть це і буде вам щастя. Такого немає. Знаю тільки за цей колір, бо сама створюю зараз колекцію, трикотажним одягом займаємося, і я дуже багато купила такого одягу, ой, такого кольору тканини. Ми будемо шити футболки, будемо шити сукні з такої, із шовку будемо шити блузи такого кольору. То це я.
Добре, я тоді знаю, на що звернути увагу в очікуванні літа.
<laughs> Да.
Ну, в Canada взагалі вона дуже вільна країна і в одязі, і тут і люди, в принципі, вдягаються так, як відчувають, вони там за комфорт і самовиражаються вони також вільно, так, як вони хочуть, так, як вони бачать себе.
Да.
А які у клієнти в тебе найвибагливіші?
Ну, звичайно, наші <laughs> з нашим менталітетом, так, вони найбільш вибагливіші. І, до речі, дуже відрізняються клієнти київські від клієнтів вінніпежських. Канадці більш polite, канадці більш, вони готові чекати, окей, якщо неділю нормально, то в Києві це виглядає так: дівчатки, на сьогодні, на сьогодні, на вчора, на вчора, це <laughs> повинно бути готово на вчора.
На вчора, <laughs> так.
То все ж таки вибагливіші. І, розумієте, у нас такий є як колективізм, він ще є. То люди дивляться, хто що скаже, хто що наші люди з нашим менталітетом, хто що скаже, хто що придумає.
Угу.
Тут більш свободні, канадці більш свободні. Він не має різниці, хто як гляне, вони не зустрічають по одежці, як кажуть.
Угу.
Вони за вільний вибір, за свободу. То я думаю, що нам треба туди дивитись все ж таки в тому напрямку.
Угу. Тобто ти почерпнула цю ідею вільного вибору одягу, не зважати на те, що скажуть люди.
Так.
І це дуже гарне поєднання, в принципі, канадського.
Воно має свої плюси і має свої мінуси. То якщо багато тієї свободи, вона не так гарно, вона теж дає свої якісь, ну, скажімо так, негативні сторони. Якщо їй цього треба бути достатньо в міру, да.
В міру.
Якщо, наприклад, в нас теж дуже красиво одягаються люди. Ну, ні для кого не секрет, що для нас важливо, яка тканина, чи це натуральна тканина, чи це не натуральна, там є поліестер. Для нас важливі бренди. Це просто невід'ємний стиль українців.
Так. А у Канаді з цим простіше, вони не дивляться.
Вони дивляться, але не так сильно, як ми.
Угу.
Да, для них мають значення якісь такі вже великі бренди, там як дуже, для молодіжі, до речі, гарний Nike, вони всі балдіють від Nike, там завжди черги. Ну, що касається взуття, якщо говоримо про взуття. Якщо про одяг, ні, такої прив'язки сильної немає. У нас є прив'язка до брендів.
Це дуже чудово сказано про вільність у виборі одягу, про те, як почерпнути це натхнення. Взагалі твоя історія сповнена краси, тому що ти створюєш красу, ти красива жінка, ти українська жінка, українські жінки всі красиві, мені здається, і цю любов і красу ти привезла в Канаду і даруєш людям також комфорт своїм одягом, затишок. Вони вдягають, як ти казала, щоб людина одягнула і відчула себе комфортно.
Да.
Це найважливіше. От твоя місія як людини, як дизайнерки тут в Канаді, що ти можеш виділити основне?
Я думаю, все ж таки привнести щось українське, привнести в канадську культуру, привнести, створювати речі, які мають якийсь елемент українізації, я не знаю, там якась маленька вишивка, якась маленька ниточка відстрочена, але вона має бути такою, от, як це прийнято було в Україні. От так.
Я дуже рада, насправді, що такі люди, як ти в Канаді, такі люди, як ти, несуть в маси українську культуру у всьому, що вони роблять. Це дуже важливо зараз і в подальшому. Я надіюсь, в тебе буде багато-багато натхнення. Ти знаєш, що ти хочеш, ти знаєш, що ти можеш, і це дуже важливо, і це має велике натхнення. Я думаю, всі наші глядачі просто наповнилися енергетикою, <laughs> тою, яку ти випромінюєш. І це насправді дуже важливо. Дякую тобі за розмову. Я дуже рада була з тобою познайомитись, поспілкуватись і почути те, як ти живеш і як працюєш в Канаді, і для чого це все.
Дякую вам. Дякую. Мені теж було дуже приємно.
Єднатись, любити, творити та підтримувати. Українці – це ті, хто створює бренд сильної, незалежної та красивої нації. І кожна наша історія тому підтвердження. З вами була Ксенія Ходинця та моя гостя, дизайнерка Надія Кончуковська. Далі ще більше історій.